Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас нова робота. От така у нас стоїть Лада Самара. І будемо сьогодні варити, знаєте що? А передок. Треба знімати зараз крила, бампер. І зараз вам показую, що ж ми будемо тут аж в цій ж машині варити. Отут уже ми обнаружили раз. Видно? І ото, отам прямо оце гниля будемо варити. Також з тієї сторони, там під акумулятором його перше видно, ну це прямо шпара ця зогнила. Будемо варити. І тут також, дивіться, так. Зайдемо, бачите, телевізор, все, пішов спати. А із-за того, що воно все це зогнило. Із-за того, що зараз хтось так варив. От так. Бачите? Не наварено, там наліплено і толком не приліплено. Бо зараз ми знімаємо бампера, знімаємо крила, знімаємо подкрильники і будемо варити там також. От тут там ржавчина. Ну, коротше, роботу маємо. Не показував, друзяки, вас вам раніше, довгенько не було, так то на пасті, то там, то сям. Ну, такі ось всякі роботи, щось не дуже казав, є смисл там знімати, якесь таке, воно, знаєте, що попало, теж не буду знімати. Тому сьогодні так, варимо машинку. Варимо машинку, така, якби в непоганому стані машинка, але якби моє, скажімо, бачення, я так бачу, що хоч і всю цю машинку перед тим покрасили, як мали продати, і продали. І за те, що якби я бачу, що вона дуже, я її рік назад бачив цю машинку, але те, що я бачу зараз, це дуже. Рижики, дивіться. Пемц, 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 рижики. Скрізь тут лак лізе, бачите? Лак лізе. Криша теж от такі моменти є. Десь піскоструїли його, чи щось, ну такі, ну, закрашено, не зароблене толком. От. Бачите? Ну, типа, ну, закрашувалось, підкрашувалось, точніше. Ну, не до кінця дороблене. Тут теж дивіться, який момент. І то так зроблено не особо хороше, я казав же, що. А з тієї сторони це, як би сказати, взагалі шпакля одлуплюється. Дверки теж лізуть, бачите, от такі моменти, такі рижики. Машинка вроді би гарна, такого глянути гарна, все. Якби я сам на нього як глянув перші роки, то така класна машинка. А тут такі нюанси. Тому зараз приступаємо до роботи. Відкручуємо бампер, подкрильники і два крила. Приступаємо.
Ну що ж, розібрав. Зняв два крила, бампера і що? Оказується, не повірите, дивіться. Два крила. Це біле, це зелене. Бачите, це вже видно, що вже вона є крашно-прекрашно. Плюс крила такі не оброблені, ніц, нічого. Такі смачні. Плюс до того, дивіться, як зняв, отака така червона іржа. Гарна. Ну і тут роботи знову ж, дивіться, не знаю, правда. Тут раз. Варимо. Тут зараз шукаємо рамвставки. Тоже варимо. Тепер передок, дивіться, телевізор тут пустив, там одірвало зверху. Тут теж щось гниля. Краба рве того, самі це теж одірвало. З середини там, бачите, що? Телевізор тут поломаний. От так. Паршиво видно, але вам покажу. От. Бачите, поломаний. І звідси те же саме. Картина Репіна, дивіться. Все, повністю. От так, коли, знаєте, є якась трошки поломана, а яка їздить, їздить. А потім вже ходить гірше. Дивіться. Бачите, тут розломане, тут розломане. Зараз не знаю, треба буде, дивіться, цю ремвставку всю міняти. Ну і плюс ото ж якась теж апетитне таке смачне. Тому якось так роботу маємо. Будемо працювати. Щоб скоренько його зробити і скоренько подати. Ну і що, так підомкратили, вже трошки тут проварили. Правда, хазяїн сказав, тут теж трошки проварили. Правда, що хазяїн сказав, що поки місь поприварювати так, а потім буде це все перероблятися. Правда, я не знаю для чого так, ну, якось так. Тут було приварена якась така кусочок бляхи було десь, я не знаю, таке полукругле, бачите, грубше. І воно тут одірване, це все. Тому я вирішив отак бляху взяв, отако раз. І оце все привару туди і все. І воно буде тримати точно. Так і так треба це все вирізати, оце міняти, цю морду. Міняти із-за того, що я звідси проварив, саміце я його не можу проварити, бо воно вже все порвате. Тому якось так. Ну, типа, ця сторона ще плюс-мінус, там щось можна було би, а з другої сторони там вже більш ужасно. Тому якось так виходить ми, якось так потихеньку ми робимо. Ну і що, якось отаку вийшло, латочку дав, обварив її звідси, все, даже я вам скажу так, якщо даже зараз лонжерона, ну то усилителя бризговика не поміняють, Якщо його не поміняють, то він ще, повірте, ще він од'їздить. Все аж обварувати я не буду. Із-за того, що так і так воно все це прийде, потім обрізай його. І тепер ще таку саму картину з цієї сторони. Оце все порвате. Треба його якось зішити. Називається. Домкрат підставив. І так, бачите, піднімаємо і воно стає на своє, якби, скажімо, місце. Ну, не зовсім так аж настільки, ну, але ж от якось так, бачите? Можна сказати, що вже воно на своєму місці. Зараз треба це все загинати і так само обварити. Так само ж тут, дивіться, тут зломано, тут зломане, тут воно пустило, там же щось пустило. Тобто, ага, там воно все хитається. Ну і саме таке апетитне, сочне, от там. Також, де? От, дверка. Знаєте, точно як в тіктоці, оте храм-храм-храм. Таке смачне, казав нас стоматолог. Так, ага, ця машинка, бачите, це крило було десь стукнуте. Десь було стукнуте із-за того, що воно вигнуте всередину. Да, є, бачите, таке зам'яте, це все, ну, це було крило замінене. Воно і є у нас біле. Бачите, воно є біле, не зелене, а біле. І за того тут десь був удар. Вона була впередок стукнута. Може, вона крепко не була стукнута так, щоб аж. Ну, але ж стукнута була. Якось так зараз обварюю, роблю те. Ну, типа такий варіант, знаєте, крепко все обварювати в ідеал старатися не буду. Із-за чого? Із-за того, що пойміть правильно, коли людина каже так, що мені отако аби поїздила, ну, то есть вона розчитує на дешеву ціну, щоб дешевше. Ну, а ти коли робиш і хочеш зробити все якісно, завжди виходить це дорого. Тому, ну, типа, робимо так, як людина сказала, щоб поїздило. Щоб поїздило. Через тиждень приїдуть два до мене. Ну, я тоді казав, що давайте робити так. Ну, якось так, друзяки. Тому зараз оце все рівняємо і так само обварюємо її, збираємо цю машинку, ту Самару. Якось так вона. Тут теж таке. Звідси хтось вчився, варив, дивіться, ото, бачите, паршиво вам видно. Так, щоб як від сопла оцей нагар, як варили, то у мене почти що немає, ну от цей нагар. Як приклеївся, от він. Так і є. Тут латку дали щось, таку крепшу. Таку крепшу сюди поприварували. Не обробляли теж нашу. Нашу обробляти. І все. А з тієї сторони так латочку дали знизу, ну не дійшли до верху, називається. Дивіться.
Отут, бачите, латочка є, а з тієї сторони гниля. Гниля. Бачите? Отаке то. Так називається, знаєте, є часом а мені там Іван, Петро, Степан зробить дешевше. Ну, хай буде дешевше. Тому якось так я вже заказав швагрові, кажу, купи кислотний ґрунт, думаю, хоча б оброблю, знаєте, вже. Ну, самі розумієте, як робиш, стараєшся зробити якісніше. О, але люди сказали, що так, поки би поїздило, ну, поки поїздило, ну, то що я маю вкладатися, і казав в результаті, самі розумієте. Тому якось так, тут теж щось мнятина така. Тому працюємо, робимо. Так. Восстановив я це все рване. Як і ще навіть вийшло досить непогано. Да, наварене, само собою, його бажано би ще обробити, но оскільки людина сказала, що це поки що, це є поки що. Решта це є діло чоловіка. Тут дав накладочку, це все попроварував. Так, роботи ще є. От, треба повністю цього усилителя його міняти, із-за того, що те, що воно наварене, то наварене, звідси воно становиться гниле. Звідси пускає. Також тут таке гарне, симпатичне, смачненьке, казав один у мене стоматолог. Тут також таке гарне, смачненьке. Тут якась тріщина також. Ну, типу, робота є. Да, тут удар був. З тієї ж сторони. Тут те, що там наварили, я не знаю, якесь таке дуже несимпатичне. Тут теж треба вирізати, під краба робити, бо і краб знизу пускає, і зверху також. Телевізор. Тут ще якась тріщина зараз, тут завару, хоча не буду варити із-за того, що потім прийдеться відрізати. І також з тієї сторони, дивіться, тут проварив. Тут накладочка, ну, самі розумієте, казав. Тут уже лізе куточок. І там також таке гарне, симпатичне, казав, маємо. Як обично, в цьому куточку знизу воно ото там лізе, по-любому, там вже треба дивитися, бо там уже може бути то дзюра даже. Ну, якось так, друзяки. Тому, ну, це я поварив. Телевізора я не особо вару, за те, що сказано було. Взяв мікрофон, бо слідкуєш і за мікрофоном, і за тим, і за тим, ну, самі зрозумієте, якби да. Тому якось так я не особо його все обварував, не особо все в ідеал виводив, із-за того, що чоловік сказав, через місяць часу у нього отпуск, і він цією машиною займеться. Каже, покупляємо запчасті, можливо, привезе до мене і повариться. Ну, але я щось думаю, що це діло все так, знаєте, якби ти зараз зроби так дешевше, типу, як би сказати, зроби добре, але дешево. А через місяць я завезу до когось другого, скажімо, чи може сам щось зроблю.
Ну, якось так, розумієте. Тому, друзяки, отак ми поварили. Так же ж поварили. І зараз будемо складати його це все назад. Правда, не повірите, бризговики шурупів, я не знаю. Я казав, ви подивіться, пів консерви одних, можна сказати, шурупів. Я просто в шоці. Там можна з того взяти ще половину, переділити. І зато воно все, чим більше шурупів, тим більше ржавчини. Воно все лізе. Ну, якось так, збираємо назад. Ну і все, друзяки, якось так. Машинка зложена назад. Все це зроблено. Все. Тут поварив, вже тепер воно не впало. Нічого, все є добре. Тому, друзяки, якось так працюємо. Де можна, там працюємо, казав. Довго не було відео, ну, зрозумійте правильно. Одна косовиця одним тягом вам виставляти теж не буду. Тому якось так працюємо. Машинку поварили, а кому потрібно, то привозьте, і вам поваримо.